Залишити під вартою на шістдесят днів з дня затримання. Таку міру запобіжного заходу вчора виніс Печерський суд столиці для депутата та секретаря земельної комісії Ірпінської міської ради Лаврентія Кухалейшвілі, який входить до фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Минулої п'ятниці його та посередника затримали під час отримання ста восьми тисяч гривень готівкою. До зали засідань прийшли побратими депутата з партії «Свобода». Вони просили відпустити Кухалейшвілі, бо він добра та чуйна людина. Під судом зібралися пікетувальники. Вимагали залишити депутата під вартою, щоб він не зміг чинити тиск на незалежне слідство. Тим часом у залі суду представники прокуратури повідомили, що оголосили депутату підозру в отриманні хабаря. Вони надали докази у вигляді фото, аудіо та відеоматеріалів, які підтверджують, що саме Кухалейшвілі вимагав хабар та організував його отримання. Умовного терміну ув'язнення за цією так званою корупційною статтею нема.
У провадженні слідчого управління прокуратури Київської області знаходяться матеріали кримінального провадження, внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером чотириста двадцять шістнадцять одинадцять вісім нуль вісімдесят вісім за підозрою Кухалейшвілі Лаврентія Юрійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Сам Кухалейшвілі стверджує, його підставили. Проте ні він, ні його адвокати не надали жодного доказу невинуватості підозрюваного у хабарництві.
Я вважаю, що клопотання необґрунтоване, підозра необґрунтована. І прошу її просто не задовільняти. В крайньому випадку віддати мене на поруки моїм колегам, які, дякую їм, підтримали мене. І ще хочу виразити величезну подяку Раді адвокатів міста Києва, які надали мені одного адвоката, потім партії «Свобода», яка надала мені іншого адвоката, і мому колезі, який теж прийшов мене підтримати. Ну і всім людям, які тут сидять вже. Все, дякую.
Підозрюваного захищали одразу троє адвокатів. Їм знадобилося сім годин, щоб допитати дев'ятьох свідків.
Я не тільки знаю цього чоловіка, але я знаю його батька, який також був суддею Шевченківського суду, який там працював. Тому я його дуже, дуже добре знаю.
Хочу сказати про Лаврентія. Він є учасником дуже серйозних кримінальних справ, де, можливо, також тиск. Це є наша думка. Дайте мені сказати, я можу сказати, я приїхала сюди з вісімсот кілометрів, я можу сказати чи ні? Це є наш друг. Це не просто людину ми знаємо, це є наш друг.
Троє однопартійців підозрюваного зі «Свободи» запропонували взяти Кухалейшвілі на поруки. Пікет ірпінчан під судом вимагав під арешт.
Отже, підставою для застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Кухалейшвілі тяжкого злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, за вчинення якого Законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна, а також наявність наведених вище ризиків, які передбачені у частині першої статті сто сімдесят сім ка пе ка України. На підставі викладеного прошу застосувати до підозрюваного Кухалейшвілі Лаврентія Юрійовича двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з подальшим утриманням його в Київському слідчому ізоляторі.
Після вивчення матеріалів справи та доказів з боку ес бе у і прокуратури суддя винесла рішення.
Захід у виді тримання під вартою строком шістдесят днів в Київському слідчому ізоляторі. Строк тримання під вартою рахувати з моменту затримання, тобто з сімнадцятої години сорока хвилин двадцять п'ятого лютого шістнадцятого року. Строк дії ухвали до двадцять четвертого квітня шістнадцятого року включно. Одночасно визначити запобіжний захід у виді застави для забезпечення виконання Кухалейшвілі Лаврентієм Юрійовичем обов'язків, визначених ка пе ка України. Розмір застави визначити у межах вісімдесяти розмірів мінімальної заробітної плати в сумі сто десять тисяч двісті сорок гривень.
Лаврентія Кухалейшвілі доправили у столичне СІЗО. Слідство у справі триває. Якщо його вину буде доведено, за отримання хабара депутату загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.